На сьогоднішній день є вже у нас перший практичний результат. Це швейний цех, сімейна пара з Харкова, які досить довго вивчали протягом двох місяців, і тиждень тому вони визначилися і вже в Гощі зареєстрували своє підприємство, вже створено перших офіційно десять робочих місць. Вони практично вже почали свою реалізацію проекту. Наступне в них в планах збільшення кількості робочих місць до п'ятдесяти. На сьогоднішній день це працює саме в Гощі, але взагалі в перспективі планується і в населених пунктах нашої громади збільшення кількості робочих місць. Наступне, крім бізнесу, маємо теж успішний кейс, це професійно-технічний Бахмутський коледж, який переїхав до нас тиждень тому. Вони мають на сьогоднішній день вісім ліцензій, і перша саме по швейному, тут уже досить позитивно, що саме знайшли співпрацю із з харківськими підприємцями. І саме дуже класно, що буде відбуватися і бізнес має можливість заробляти кошти, а зразу для себе можуть готувати кадрів. Буде проходитися навчання саме на базі харківських підприємців. Наступне, зараз ідуть перемовини стосовно кафетерію, теж планується спільно з бізнесом і навчальний процес. Наступна ліцензія – це міжшкільний комбінат, де будуть слюсарі і водії. І надіюся, що в перспективі ті всі проекти, які там реалізувалися стосовно навчання, вони будуть давати можливість для нашої молоді там не виїжджати, а залишатися в нашій територіальній громаді.